Усім вітання, друзі! Я Максим Бахматов та це Офіс Трансформації. Це наша постійна рубрика, вона називається «Новини. Реальні висновки, суб'єктивні». Нагадую вам, що таке Офіс Трансформації. Ми громадське об'єднання, ми створюємо круті експертні проекти, проводимо розслідування, на нас подає в суд, як правило, перший заступник Київського міського голови, не нижче, що вище, правильно. <laughs> Далі ми говоримо, друзі, про розкрадання на будівництві «Русский мир» у Польщі та Вінні Пуха вбивцю. Подільська окружна прокуратура Києва завершила досудове розслідування першого епізоду справи щодо вчинення посадовцями комунального та підрядних підприємств службових злочинів у ході якого будівництва, а тут тако, типа, із першого мільйона, хоче стати мільйонером. Якого будівництва? Подільського, Воскресенського мосту, Воскресенського-Подільського, Троєщинського мосту, мосту в нікуди. Треба обрати. Так, друзі, це корупція серед по будівництву мосту Подільського переходу. Подільського-Воскресенського. Серед підозрюваних троє посадовців. Перший заступник керівника, хух, чуть не сказав, Київської міської державної адміністрації. Ні, це інша справа. <laughs> Заступник керівника КП Дирекції з будівництва шляху транспортних споруд Києва, керівники генпідрядної та підрядної організації. Прокуратура встановила, що упродовж 2020 року на рахунки підрядника з бюджету були перераховані кошти. При цьому посадові особи завищили обсяги виконаних робіт та спричинили збитки на суму понад 36 мільйонів гривень. На той час це 1,5 мільйона доларів, 1,5 мільйона євро, доларів. Да? Друзі, про що новина? Новина про те, що правда. Новина про те, що робить Офіс трансформації розслідування. Він робить правильно ці розслідування, тому що корупція в Києві, як українською сказати, дуже, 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 дуже велика, всеосяжна, всепроникна, як сказати, от, ракова пухлина. О, дякую. Чудово, професору Вовчук. Це так, друзі, кожна третя гривня крадеться, це по міркам Києва, це сотні-сотні мільйонів доларів. Тому напишіть тут в коментарях, чи потрібно мені буде охорона, коли я буду мером Києва. А також хочу вам нагадати, що вам треба підписатися. А також хочу нагадати, що треба стати нашим патроном. І нагадую вам, що половина з вас, тих, що дивляться, не підписані на нас чомусь, тому підписуйтесь, це важливо. Друга новина. Мер Парижа Анн Ідальго вдруге виступила в сесійній залі під час повномасштабної війни. Делегація прибула з допомогою, передала Києву 10 генераторів. Нагадаю вам, ця мерша, правильно казати, мерша, меркиня, мерша. Вона робить фантастичні речі з Парижем. Вона його поділила на 15-хвилинні такі мікрорайони. Вона пересаджує всіх на Велосипеди і робить революційну історію, і готує Париж до Олімпіади. Чи знає вона про корупцію в Києві?
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Скоріше за все, ні. Да? Якби вона знала про всю цю корупцію, чи вона приїхала, чи ні. Якби не було війни, не приїхала, війна, коротше, все списала. Але ми пам'ятаємо, друзі, ми вам не мерська, парижська, значить, делегація. Ми все пам'ятаємо і все буде зашибісь. Опитування в Варшаві показало, що погіршилося ставлення до українських біженців, які прибули до Польщі після початку повномасштабного вторгнення. Чверть польських респондентів відповіли, що їхнє ставлення до біженців з України змінилося. Майже 70% з них заявили, що ставлення змінилося на гірше. Президент спілки українців в Польщі заявив, що деякі українці привнесли до Польщі пережитки руського мира, пристрасть до снобізму, дорогих автомобілів, недотримання заборон на зразок обмеження швидкості, паркування у недозволених місцях тощо. Друзі, висновок в мене дуже простий. Якщо ми паркуємось в недозволених місцях та порушуємо ПДД, ми апологети руського міру. Понятно? А я думаю, що це апологізм просто рагульства, безпреділа і зневажання закону. Бо те, що зараз відбувається в Україні, повномасштабне вторгнення, це зневажання всіх законів. Тобто якийсь рагуль вирішив напасти на країну, на Україну, по безпреділу. І ми зараз захищаємось. Але всередині наших міст, всередині нашого відчуття, нашої щоденної роботи маємо бути дуже законослухняними. Ми маємо бороти корупцію, боротися з неефективністю. Це починається з притримання ПДД, з недавання хабаря будь-кому, тому що нагадую вам, що в корупції завжди дві сторони. Один бере гроші, це гніда, фу-фу-фу, кошмар, як це можливо, давайте його вб'ємо. І хтось, це ж не українці, дає. Хто дає? НЛО. НЛО прилітає, дає гроші корупціонеру, страждають українці. Правильно розумію? Да, друзі, давайте, це така крута тема, ну вона как би легко все пояснює. НЛО, що дає хабарі корупціонеру, пояснює те, чому ми так погано живемо. Да? Я вас тролю, звичайно, всіх, але знайте, що десь там серед вас хтось бере і хтось дає. <laughs> Провінція Єрзінь біля Хатая пережила землетрус без втрат. Чому, друзі? Це Турція. Унаслідок двох землетрусів, які сколихнули Туреччину та Сірію, значно постраждали населені пункти провінції Хатай. Ерзінь став єдиним районом, що витримав катаклізм без руйнувань та жертв. Місцеві медіа розповідають, що запорукою цілісності Езріня став його мер Оккеш Ельмасоглу. Посадовець роками контролював забудову міста та не дозволяв незаконні спорудження. Оце, друзі, відсутність корупції спасає життя. Все просто. Тобто там більше 40 тисяч загиблих.
Да, більше 50. Отже, тисяч за 2 доби. Отже, людина, що просто виконує правила та діє згідно з законодавством та не бере хабарі, автоматично спасла всім життя. Прикиньте, як все просто. Про ПДД, до речі, та сама історія. Якщо ми виконуємо ПДД, ми зберігаємо чиєсь життя. Нагадуємо, що в Києві більше 100 людей щороку гине від ПДД. Це більше, ніж ракет москалів. Новий хоррор-фільм про Вінні-Пуха стане кошмаром для Діснею. Ох, класна новина. Дісней володів правами на Вінні-Пуха з 61-го року. А тепер, коли копірайт зникає, новий фільм «Вінні-Пух. Кров і мед» надасть новий погляд на популярного дитячого героя. Новий фільм покаже, як Вінні-Пух та П'ятачок виживають після тижнів голоду, вбивають та їдять віслюка Іа. Друзі, це крута новина. Є права, вони обмежені в часі. 50-70 років можуть зберігатися права на будь-який винахід, творчий здобуток і таке інше. Дійсний, що володів правами на Вінні-Пуха у цих всіх 60 плюс років, втрачає. І права стають безкоштовними. І будь-хто може використовувати ці права. Слухайте, до партії «4 відра» нашої, яку ми вигадуємо, ми можемо додати ще Вінні-Пуха, а потім ще і Мікі Мауса. Мікі Маус і Вінні-Пух радять партію «4 відра». Голосуй за «4 відра». Фантасмагорія на максималках. У Латвії дозволили конфіскувати автомобілі п'яних водіїв та передавати на потреби української армії. Рішення про передачу транспортних засобів, що належать державі, у кожному конкретному випадку ухвалюватиме уряд згідно з положенням про порядок безоплатної передачі державного рухомого майна у власність іноземних урядів і міжнародних організацій. Процес передачі транспортних засобів планують організувати через організацію, яка співпрацює з урядом України та отримала конкретні запити на допомогу. Слухай, а в Україні забирають права машини в п'яних? Бляха, в Латвії забирають автомобілі, передають українцям, а п'яні українці продовжують пити, їздити за кермом, наражати на небезпеку дітей, мам, людей, і ми в них не забираємо автомобілі. Слухай, я думаю, що на якомусь G63 Мерседесі круто би наше ССО газіло би. Скажи?
Ну, Вагнер похуй
<laughs> Ні, а вам скажуть, вони в НАТО роздає G63 кубики. <laughs> Ну, ну, друзі, уявляєте, який цинізм? Латиші молодці, ми вас підтримуємо, українці пити зась. Запустився перший рейс Інтерсіті на Черкаси. О, як я і казав, Вован! Тариф став можливим завдяки електрифікації ділянки Сміла-Черкаси. Тому тепер до міста за 3 години доїжджатиме Hyundai Rotem. Друзі, я завжди розповідаю, що Київ неможливо розвивати без великої агломерації. Велика агломерація – це не тільки Буча, Ірпінь, Ворзель, Бровари, Бориспіль, це Черкаси, Чернігів, Житомир, Біла Церква.
Все, що навкруги зараз ми маємо їхати 2-3 години, має бути великою київською агломерацією. Тобто маємо розвиватися сумісно. Тобто це не значить, що хтось зверху має казати. Ні, це сумісна кооперація. А для того, щоб кооперація відбувалася, треба налагодити в першу чергу логістичне сполучення. Для того, щоб Київ-Черкаси, Київ-Житомир, Київ-Чернігів було від години до полутора. Зараз вже запустили цю історію, ми вже маємо 3 години. Я думаю, ну, світова практика, скільки середня швидкість швидкісного потягу? 200 км на годину, напевно. 200-250. Ну, образно. Якщо ми маємо до Черкас скільки? 212, 220, тобто, ну, півтори години легко може бути, правильно? Це не супер-пупер поїзда, що по 500-600 кілометрів тулять, TGV, китайські. Ні, це звичайні швидкісні, ну, не звичайно, це швидкісні поїзди. Але це реально. І тоді ми, живемо в Черкасах, працюємо в Києві, живемо в Києві, працюємо в Черкасах. Ну, коротше, все можливо. Клас, дякую. Я Максим Бахматов, Офіс Трансформації. Ставайте патроном, підписуйтесь, це важливо. Перемога над рогулями близька, як ніколи.